Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і це наш Flash Sale. Дуже швиденький, всього один тиждень дуже цікавих знижечок. І про них ми поговоримо в цьому відео. Але перед тим запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк і, звісно ж, написати коментар, на які ви знижки очікуєте в наступному періоді знижок. І почнемо ми одразу зі знижки в двадцять п'ять відсотків. Ця знижечка у нас на набор ULTRA сімдесят три одиниці. Тут є тріскачки, є одна друга, є одна четверта, набір головок, біт, бітотримачі. Коротше, дійсно хороший наборчик для того, щоб як мінімум лежав в багажнику, як максимум працював в вашій майстерні. Знижка на нього двадцять п'ять відсотків, що дає нам ціну всього дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Вже середина лютого, а це говорить нам про те, що зовсім скоро починається сезон садово-паркових робіт. І зараз якраз вчасно у нас знижечка є на електропилу ді ес і п'ятнадцять. Потужності півтори тисячі ват і довжина шини тридцять п'ять сантиметрів. А знижечка склала цілих тридцять відсотків, що дає ціну дві тисячі сімсот тридцять гривень. Наступною позицією по знижечці буде шліфувальна машина пі ес тридцять ес. Давайте трошечки пробіжимося по її особливостям. Це вібраційна шліфувальна машина з прямокутною підошвою, що дає вам можливість нормально працювати в кутах і залізати навіть, наприклад, коли ви шліфуєте ступенечки, робити це легко і просто і швидко. Потужність у неї двісті ват, а робоча площа полотна складає дев'яносто міліметрів на сто вісімдесят два міліметри. Має регулятор обертів, прогумовну рукоятку, а також може кріпити шліфувальне полотно як і на липучку, так і на ось такі скоби, вмонтовані в підошву. Знижка на неї склала двадцять чотири відсотки, а ціна всього тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І наступною знижечкою у нас буде наша болгарка ді джі ей двісті один. Це наша, вона, ну так можна сказати, оновлена, вона у нас в асортименті давно, але тепер на неї можна ставити сто двадцять п'ятий круг, і тут захист під це розрахований. Якщо ви не знали, раніше вона була розрахована під сто п'ятнадцятий круг. Це щіткова акумуляторна болгарка, яка працює на базі двадцятивольтового акумулятора. Насправді, дійсно класна болгарка, багато кому подобається саме за її розташування кнопок, яке дуже просте, інтуїтивне, зрозуміле і фактично є нормальний затискач. На інших теж є, але просто реалізовано інакше. І багато кому саме такий форм-фактор зручніший, і ще до плюсів можна віднести дійсно маленьку ручку і з нею зручно працювати. Знижка на неї склала тридцять шість відсотків, що дає нам ціну всього тисячу дев'ятсот двадцять гривень. І наступною нашою знижечкою буде лобзик джі ес шістдесят п'ять ел ікс. І одразу про те, що таке ел ікс. ел ікс – це люкс. І люкс не про те, що це luxury, а люкс про те, що це світло, оскільки тут є підсвітка робочої зони, яка вмикається окремою кнопочкою. Також тут є регулятор обертів, налаштування обдуву робочої зони, а також є регулятор маятникового ходу. Нульове і плюс три положення. Потужність у нього п'ятсот п'ятдесят ват, ідеально для роботи з деревом, також можна трошечки залізти і в роботу з металом. Знижка на нього склала двадцять п'ять відсотків, що дає нам ціну тисячу вісімсот сорок вісім гривень. І на всяк випадок нагадаю, що у нас є можливість оплати частинами як Приватбанку, так і Монобанку. Якщо ви хочете одразу декілька інструментів, хочете розтягнути цю покупку на декілька оплат, ви можете скористатися цим способом і не платити ніяких додаткових відсотків за кредити.
Залишаємося в рамках деревообробки і переходимо до фрезера, оскільки він також по знижечці. Це Е Р сто шістдесят. Одразу з приємного, що кидається в очі, що тут в подошву одразу вмонтований пиловідвід для того, щоб було працювати більш безпечно, назвемо це так. З плюсів я ще одразу хочу показати вам, поки він задньою частиною стоїть, що тут не треба затискати фрезер в необхідній висоті для роботи. Тут ось такий фіксатор. Умовно, ви натиснули, опустили на необхідну висоту, відпустили, і він тримається, і ви там працюєте, вводите собі, це дуже і дуже зручно. І, звісно ж, він має регулятор обертів, револьверний упір, ніжки, щоб його можна було перевернути, а також дві пружини по одній в кожній зі стойок, щоб працювати ним було плавніше і зручніше. Потужність тисяча шістсот ват, знижка двадцять три відсотки, а ціна три тисячі вісімсот дев'яносто сім гривень. І наступною знижечкою у нас буде бі ем сто сорок два ес. І це міксер будівельний. Чому у нього є два? Бо тут редуктор регулюється на дві швидкості. Перша швидкість більш тягова для якихось супергустих сумішей там, або щебнем, якщо будете щось мішати. Друга для більш ріденьких, для того, щоб швидше перемішувати. Потужність у нього тисяча чотириста ват, прогумовані рукоятки, і на одній з них всередині також є ще додатково регулятор обертів. Не знаю, як вам показати, але думаю, ви зараз це бачите. Знижка на нього склала двадцять дев'ять відсотків, а придбати його можна всього за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім гривень. Я тут згадав, що ми колись дуже давно його тестували, прив'язували його до стовба, тросик до нього прив'язували і до машини, і він міг тягнути машину. Дуже безтолкове, але дуже цікаве відео є на нашому YouTube-каналі. І наступною нашою знижечкою буде наша новинка, це імпульсний зарядний пристрій бі сі чотири ай. Ось так він виглядає, має в собі цілих сім режимів, може заряджати як і ей джі ем, так і свинцево-кислотні, так і літій-залізофосфатних. Коротше, майже всі з зараз активно використовуючих акумуляторів він може заряджати. Так само і дванадцять, і шість вольт також може заряджати. І також є додатковий режим для того, щоб заряджати глибоко розряджені акумулятори. І ще один бонусний режим – це підтримка робочої напруги в бортовій мережі автомобіля на час, коли ви відключаєте акумулятор з автомобіля. Коротше, не пристрій, а золото. І ціна всього тисяча сто дев'яносто сім гривень, це враховуючи знижечку двадцять п'ять відсотків. Ідемо далі. Наступна знижечка у нас болгарка джі ел сто сорок п'ять ес. сто двадцять п'ятий круг, регулятор обертів, швидку заміну щиток, довгу рукоятку і приємний бонус. В комплекті іде набір дисків десять штучок, один і два, сто двадцять п'ять міліметрів. Знижка на цей набір двадцять дев'ять відсотків, що дає нам ціну всього тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Ідемо далі. Наступна знижка у нас це точильний верстат бі джі двадцять ікс. Як ви бачите, у нього тут є такі захисні екрани. Одразу він комплектується двома каменями різної жорсткості. Також має хорошу пилозахисну кнопочку. І потужність у нього триста п'ятдесят ват. А знижка склала двадцять чотири відсотки, що дає нам ціну дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ідемо далі. Це ліхтарик ді сі ел двісті. Він працює від одного акумулятора двадцять вольт. Вмикається ось тут і вимикається, до речі, також тут. Перемикаються режими цією ж кнопочкою. Окрім того, що його можна поставити, його ще можна і підвісити за ось такий крючок, а також тут є пази для того, щоб стаціонарно його встановити на стіну і працювати з ним таким чином. Світить він світлом в шість тисяч п'ятсот кельвін та має світловий потік тисяча сімсот люмен. А також він має знижку в тридцять п'ять Що дає йому ціну всього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А ще ви казали, що ми не даємо знижок на ручник. Насправді ми завжди їх робимо, але просто не розказуємо про це в наших відео. Тому зараз виправляємося. Розкажу вам чотири найцікавіші позиції по знижечкам по ручнику. І перше, це знову ж таки до садово-паркового сезону, це Ультра, чотириста п'ятдесят міліметрів пила. Дуже швиденько, дуже акуратний різ у неї. А ще у неї знижка двадцять вісім відсотків, що дає ціну всього триста тридцять дев'ять гривень. А ще мало не забув, тут є тефлонове покриття, яке не дозволяє прилипати вам смолі на полотно, якщо ви пиляєте, наприклад, сосенку. Наступне – це кліщі двісті міліметрів. Я не знаю, що розповідати про кліщі, окрім того, що їх можна купити всього за триста тридцять три гривні. А ще тут прогумовані рукоятки, антикорозійне покриття і гарантія п'ять років. І ще дві знижечки – це дві викрутки. Перша – це викрутка шість в одному. Тут є бітки і всередині ще є бітки, і ними можна і гаєчки покрутити, і головки шостого і восьмого розміру. Коротше, це must-have штука у оператора в машині, вона завжди є і насправді вже дуже багато разів нас виручала. Знижка на неї складає тридцять відсотків, а ціна всього сто тридцять вісім гривень. І друга викрутка – це викрутка-індикатор, яка дозволяє вам перевіряти, чи є напруга в мережі. Знижка тридцять відсотків, ціна всього п'ятдесят сім гривень. От дивіться, от мінімум те, за чим можна прийти в Dnipro-M, це ось така викруточка і безкоштовна кава, якою вас пригостять наші продавці в салонах майстерності. Знову ж таки, нагадаю, що знижок дійсно дуже і дуже багато. Всіх ви можете подивитися за посиланням в описі під цим відео. Також є посилання на всі озвучені акції в цьому відео. І, звісно ж, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та писати коментарі, які акції ви очікуєте надалі. Дякую, що додивилися відео до цього моменту. Донатьте на З С У, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.